Затримання та допити під об'єктивами камер на Прикарпатті презентували поліцейське райвідділення, обладнане системою Кастоді рекордс або записи про опіку. Воно буквально нашпиговане десятками камер спостереження від чергової частини до кімнат слідчого та конфіденційного побачення затриманого із захисником. Мертвих зон немає навіть у коридорах. Ця система вже кілька років поступово охоплює слідчі ізолятори та відділи поліції по всій Україні. Проєкт, зокрема, запустили після гучної справи у Кагарлику, коли правоохоронці зґвалтували затриману жінку. Система має унеможливити як застосування сили проти затриманих, так і випадки, коли самі підозрювані свідомо калічать себе у відділках, аби потім звинуватити слідчих. Усе відео на серверах зберігатиметься щонайменше місяць. Поліцейські запевняють, сторонні втручання в систему неможливі.
Коли світло відключать, підрозділи поліції забезпечені генераторами і відеонагляд туди також підключають. Доступ мають тільки в Києві. Прибирати, видаляти до того ніхто не дотичні ні на місці, ні в області. Тому сервера не будуть вимикатися тоді, коли комусь це зручно.